Відтворити атмосферу українського Різдва для тих, хто знаходиться за тисячу сорок вісім кілометрів від дому, задача не з простих. Але для тих, хто мріє, немає нічого неможливого. Таким чином були створені іграшки з кераміки, дерева, була сплетена павука, була намальована сцена з коляди, створений віночок. А завдяки Саші в моїй оселі з'явився і дідух. Так, все це потребує часу та кропіткої роботи. Але що таке час у порівнянні з відчуттям, що ти належиш до чогось великого, що ти повертаєшся до свого коріння, вивчаєш свої традиції. І тепер кожного разу, коли заходжу в цю кімнату, в мене з'являється відчуття дому, що я знову там, де мої рідні, там, де моє Різдво, там, де моя країна. Я вітаю вас з прийдешніми святами та бажаю, щоб відчуття справжнього українського Різдва не залишало вас ніколи. Будьте щасливі!